Вона казала, що вона десь придбала цю коробочку.
Ось так виглядає Дід Мороз.
Можливо, це подарункові адреси.
Насправді це молода жінка, в котрої немає бороди і звати.
Це перше коло, скажімо так, пройшло.
Проте вона вміло вправляється з обов'язками казкового героя, а саме забезпеченням всіх охочих подарунками.
Але є ще я тестувальник програма звичайно. Я перевіряю, чи програма працює добре.
Катерина Заворотна розповідає, що її друзі скаржили, що серед буденності не вистачає свята.
Мої групи в соцмережі це п'ять хвилин і ще година, щоб роздати адреси. Все.
Щороку дарують традиційні подарунки і майже немає сюрпризів. Так і з'явилась ідея створення анонімних Дідів Морозів.
Просто створила групу ВКонтакті, де запрошувала а, друзів і пропонувала обмінюватися адресами. І пізніше виникла ініціатива ще поставити коробочку ось у літературному кафе, щоб люди, які не користуються соцмережами, могли також долучитися до цього обміну.
Тобто той, хто залишив записку, отримує в обмін невідому адресу, куди відправлятиме подарунок. І самий до Нового року через пошту одержить сюрприз від людини, котру ніколи не бачив. Аби долучитися до любителів сюрпризів, потрібно залишити деяку інформацію про себе.
Вкладають свою адресу, вкладають номер телефона, дані, по яким можна було би потім зв'язатися тій людині, до якої прийде смс-повідомлення на телефон.
Зробити це може кожен охочий, до речі, безкоштовно. Вже близько півсотні українців зголосилися випробувати себе анонімними Дідами-Морозами. Завдяки соцмережам до цієї ідеї змогли долучитися мешканці Києва, Львова, Дніпропетровська, Тернополя та Закарпаття і, звичайно, буковинці.
Багато неприємностей, а менше доброти, менше цього всього. І такі незвичні подарунки досить цікаво і потрібно в нашому житті.
Звичайно, цікаво, оскільки я вважаю, що будь-які інновації, навіть такі невеличкі, але є приємними.
Якщо дорослі буковинці зазвичай не вірять у казку, то малеча ніколи не піддає сумніву, що ті, хто несе за плечима торбу з подарунками, не обійдуть їхню оселю.
Дід Мороз і Санта Клаус. І прийде е, Миколай святий.
Дзинь-дзелинь, дзинь-дзелинь, вже близенько він.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький.
Щастя, радість нам дарує новорічний дзвін.
Місцевий час.